Я Франко.
Франки, я їх не застав.
В 1802 році тут народився прадід Івана Яковича Франка, Теодор. Прізвище Франко Тетяна Анатоліївна, але
Ну, от фамілія мені спонукала якесь краще таке просування.
Ще в часи прапрадіда Івана Франка Миколи Франківа.
Але викликаємо Франко.
Товариство, ми в селі Озимина Велика, то є Дрогобицько-Самбірське пограниччя. І ми розпочинаємо цикл передач «Родинні села Івана Яковича Франка». І є історичні довідки, що саме з цього села походить рід Франків. Вони сюди приїхали як німецькі колоністи чи колонізатори?
Колоністи.
Колоністи, так буде правильно. Десь в кінці 14-го, на початку 15 століття. І вже в 1735 році є документи, де згадується Микола Франків, який був війтом в цьому селі. Тому, Богдан, а ну про середньовіччя цього села, давай два слова згадаємо.
Саме цікавіше, що перша писемна згадка з Озимини, вона так само, як і Новошичі, і як Ступниця, були разом. То була так звана Озиминська волость, 1382 рік. Ми маємо початки писемні. Але найцікавіше ще й друге, що король просто так сюди не прийшов, він тут на нашому місці нашого поселення збудував свій озиминський зимовий мисливський такий дворик, замочок дерев'яний, де полював. І у Франції збереглися дуже гарні описи, дуже рідкісні з часу Столітньої війни, де Жюльбер де Лануа в часи Жанни д'Арк приїжджає від Карла Дофіна сюди і з ним полює, вирішуючи питання, щоб Менглі Гіреї з півдня не напали на Францію, Мехмед II Челебі. І тут вони полювали. І цей опис 1421 року є дуже унікальним джерелом взагалі про Озимине, про те, яке воно стратегічне мало відношення до тої середньовічної історії. А вже коли говорити про рід Франків або Франків вже пізніше, так, то ми маємо говорити про те, що Франко в одному місці в своїх текстах згадує, що очевидно, що його рід був із давнього німецького українізованого роду, який українізувався і потім став, власне, парафіянами місцевого храму Святого Миколая.
За переказами старожилів села Велика Озимина, оцей будинок, який ми бачимо перед нами, накритий шифером, отже, то на тому подвір'ї колись було подвір'я Франків, тобто родини Франків.
І тут, в церкві Святого Миколая, де походить вся історія генеалогії родини Франків в Озимині Великій, ми маємо збережений образ розп'яття Христового кінця 17-го, початку 18 століття, який пам'ятає властиво і війта Миколу Франківа, і мельників, кожушників Франків. І, власне, тут, очевидно, біля нього хрестили і діда Івана Франка, Якова Теодоровича, і тата Івана Франка, Якова, разом з його братом Степаном. Саме тут зберігається історія хранителів віри на місцевій парафії в Озимині Великій.
Була друга гілка Франків, які мали прізвисько Кожушники Франки. І, власне, з 18 століття, оскільки цей образ кінець 17-го, той образ тут був, тут всі хрестилися біля нього. Це, можливо, один із тих образів, який один з небагатьох пам'ятає хрещення всієї родини Франка.
Так, очевидно, бічний пристіл, так. Так.
Тому тут логіка в тому є. Але найцікавіше, що той образ пам'ятає хрещення тата Івана Франка, бо Яків був хрещений Степанком тут. Скоро тут ні, тут.
Так. Ми на цвинтарі в селі Озимина Велика і шукаємо могили Франків, тому що саме ми вже нагадуємо вам, що з цього села походить рід Франків. Не Франки?
Ні, Михайло, то не Франки. Власне, тут не випадково франкознавці Роман Горак і багато інших дослідників у 2002 році долучилися до відновлення традиції і поставили символічний пам'ятник Теодору Франку, прадіду Каменяра, Івану Яковича Франка і його жінці Констанції, дружині. Ну, тут цікаво чим, що сам Теодор Франко, він згадується як, власне, з тої другої гілки кожушників. І це ще одне підтвердження того, що пам'ять історична про Франків тут в Озимині є.
Ловити його?
То там хрест, а?
Ну, камінь.
То.
Ходіть сюди.
Богдан Лазарак, дуже приємно.
Дуже приємно, що місцеві бережуть пам'ять про рід Франків. І отут в центрі села встановлений пам'ятний камінь і пам'ятна дошка про те, що в 1802 році тут народився прадід Івана Яковича Франка, Теодор. То ви ще пам'ятаєте, може, часи, як тут ще жили Франки, тобто люди були з прізвищем Франко?
Франки, я їх не застав, але знаю, де вони поховані. Ми відновлювали їм їхні гроби. Франки, вон там могила є біля дзвіниці.
То, може, ще пам'ятаєте, за вашої пам'яті тут були ще Франки, які жили?
Були Франки.
Бо зараз кажуть, що ми не можемо знайти нікого з прізвищем Франко.
Так, були Франки, вона вже померла. Була одна ще жіночка, але вона жила в Дрогобичі, вона вже померла. Тут жив, ну я не знаю, внук, чи він був, писався Франко. То я його пам'ятаю, він тут жив на тім. Я тобі все ще й розказувала, що
А були люди, які жили з прізвищем Франко, а були Франківи.
Ні, Франко.
Всі Франко були.
Всі були Франко, Франки винні, всі були Франко. Так, навіть ще в Дублянах жив теж, але він теж робив лікарем, хірургом, теж Франко писався. Ну, я не знаю, чи то було просто однофамільці, чи то просто були родичі. Перша хата, як їдете до Дублян, перша хата.
Ще хата.
Зараз заїжджаємо в Дубляни, і перша хата зліва, там живуть Франки, там зупинимося, добре?
Я думаю, Напевно, Михайло їх.
Христос народився.
Славити його.
О. Я Михайло називаюся, дай Боже здоров'я вам.
Дай Боже й вам.
Богдан Лазурак, садиба Франка.
Дай Боже й вам.
Ми знімаємо передачу про родину Франків, бо кажуть, що з села Озимина Велика походить рід Франків, і от нам дуже було приємно. А ми секундочку, ми хотіли таку зробити фотографію, що родина Франків живе на вулиці Шевченка. Ваша дівоча фамілія Франко.
Так, але вона тепер теж на Франко.
І ще школу, університет закінчували як Франко.
Та.
А не пригадуєте, от, як вас завжди там запрошували, ну, виступити на уроці чи в університет? І казали, о, Франко, а як вас звати? До речі, бо ми не...
Наталя.
Пані Наталь. І вас закликали, о, а ну зараз виступить пані Наталя Франко.
Та у нас це, як я в інституті вчилася, я в Київському інституті вчилася, то це історик, це.
Угу.
Зараз починаємо урок історії, але викликаємо Франко. Хай вона починає урок. Так все любив чомусь, він вже старший був.
Так. І ви відчували якусь таку повагу до того прізвища?
Ну, та, в принципі, та.
Так?
Ну, от фамілія мені спонукала якесь краще таке просування, мені так кажеться.
Допомагало вам бути Франком.
Та.
Чи я?
Ні, супер, супер.
То.
Я тако тримайте. Так.
Ой, та де я у такому зачухана така, та ні, ні.
Да ні, на секунду, ні, щоб... Так. Франко Тетяна Анатоліївна. Ви родилися вже в Дублянах чи родилися ще в Озимині?
Дубляна.
А тато з Озимини?
А тато десь родився в Дублянах, напевно, вже. Бо діда там похоронили, і вже тато хотів там до той.
Ну так, бо то їхня хата.
Вони родом з Озимини, як рахував.
А розкажіть, як вам було з прізвищем Франко? От коли ви відчували дуже сильну відповідальність?
А я се стидала. Так.
Чи як?
Ні, не відповідала. Ти Франко, та, ти родина. Кажу, то я не знаю, ні, напевно. Я так ся щось стидала, але в комсомол поступала і то його. Вони питалися, каже, ти нічого не вчи, там багато так дали вчити. Каже, ти нічого не вчити, тільки про Франка, коли він помер, коли він народився. І я пишу, ти Франко, та я Франко. І той. А коли Франко народився? Я сказала, о, молодець, ти все, ти вже в комсомолі. <laughs>
Бо просто сестра каже, що їй прізвище допомагало, вона відчувала, що от таке відчуття.
Вона може, а я ся щось стидала, я ся стидала.
А ви встидалися, вам було.
Ну зараз, о, Франко, ти Франко, ти родина. Кажу, я не знаю, чи я родина. Я і в Криму вчилася, ти Франко, а то ваш родственник.
Ну та Крим, може, то та, там вже.
Дякую вам.
Дай Боже.
Що то за вали, Богдан?
Ми стоїмо на валах 10-13 століття давньоруського періоду, середньовічне поселення і пам'ятка археології національного значення Ступниця.
Яке досліджував Михайло Грушевський, Сидор Шараневич, про яке явно знав Іван Франко. А отам, в далечині, ми маємо село Озимина, звідки ми приїхали. І давня дорога, якою в 1823 році мандрував дідо Франка з татом Франка до Нагуєвич, йшла через Озимину, Лужок Верхній, Ступниця Руська, далі Медвежа і аж до Слободи на Нагуєвичах.